Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Російські пабліки поширюють інформацію про те, що їхня загарбницька армія досягла певних успіхів біля міста Вугледар у Донецькій області. Однак британська розвідка, зокрема, говорить, що це неправда, і ті їхні спроби штурму поки що назвати реальним успіхом не можна. Утім, ситуація у місті напружена. Наші кореспонденти, зокрема, фільмували те, що там відбувається. Відбувається те, що Росія робила в усіх інших містах Донбасу. Це знищення просто цивільної інфраструктури, перетворення міста на руїну. І ці кадри, які ми бачили і з Соледара, і з Бахмута, і тепер уже і з Вугледара, вони точно є таким, знаєте, зображенням руського міра, як він є. Детальніше про ситуацію на Сході ми поговоримо з речником Східного угруповання військ ЗСУ Сергієм Череватим. Пане Сергію, я вітаю вас.
День.
Про Вугледар хочу з вами говорити. Британська розвідка говорить про те, що росіяни обманюють, говорячи про те, що мають там серйозні успіхи. Розкажіть, що зараз відбувається довкола Вугледару?
Дуже багато місяців Збройні сили Російської Федерації, використовуючи мотострілецькі підрозділи, використовуючи морську піхоту, намагаються там досягнути значного успіху, але в принципі наражаються на серйозний такий відпір від наших збройних сил і інших формувань сил оборони і, зазнаючи втрати, відступають. Зокрема, за цю добу вони здійснили 222, 322 обстріли, 52, 58 було боєзіткнень. Вони втратили 109 людей вбитими, 188 пораненими. І фактично також вони втратили 4 танки, 3 БМП і 3 гармати, і 3 безпілотники «Орлан-10» на цьому напрямку. Тобто там відбуваються жорстокі бої. Ворог справді намагається досягнути там проміжного успіху, але завдяки зусиллям наших сил оборони йому не вдається, і він, м'яко кажучи, перебільшує в телеграм-каналах свої досягнення.
І, наскільки я розумію, Вугледар має стратегічне значення, так, для взагалі усієї битви за Донбас.
Ну, вони намагаються уже багато місяців виснажити нашу оборону і в одному з якихось місць прорватися, щоб рухатись далі з метою досягнути більш значних якихось результатів. Це і на Бахмутському напрямку, в першу чергу, на Авдіївському, Вугледарському напрямку вони постійно вдаються до штурмів. Зокрема, за цю добу на Водяному, Невельському, Мар'їнка, Вугледар – це були місця там, де вони намагалися постійно проводити свої штурмові дії, щоб Прорвати оборону системно нашу, не продавити там на декілька метрів чи кілометрів, а прорвати і намагатися. Відтак, наша задача з точністю до навпаки, не дати їм зробити прорив цієї оборони. І паралельно з цим ці дві завдання, вони обидві ці задачі, вони важливі: виснажити максимально противника, обезкровити його, зменшити його наступальний потенціал.
Збройні сили України відійшли від Соледара для того, щоб зберегти особовий склад після дуже тяжких боїв в цьому населеному пункті. А що там зараз ворог робить? Чи готується він далі від Соледара наступати на ті села і містечка, які поруч з ним?
Так, за цю добу там здійснено було 77 обстрілів різними типами артилерії, реактивних систем залпового вогню, 4 штурми відбулося ворога. Проте ми відійшли на заздалегідь підготовлені позиції, вибудували оборону, вибудували систему ураження, тому ворог значного успіху поки що там і немає. Відтак, всіми зусиллями інформаційними ворог намагався привернути увагу до Соледару, показати, що на фоні того, що він більше півроку не міг на цьому напрямку досягнути якихось значних результатів, показати, що Соледар нібито це великий якийсь успіх. Насправді це просто була тактична дія по вирівнянню оборони і, правильно ви сказали, збереження нашого особового складу, на відміну від ворога. Ми цінуємо наш особовий склад і намагаємося максимально його зберегти. І при цьому нанесені були ворогу колосальні втрати, і всі їхні там здобутки невеликі, які є за весь майже вже цей рік війни, це там, наприклад, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ або Соледар, це повністю знищені міста, яких назвати якимось значним трофеєм чи великою стратегічною перевагою неможливо.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.